Всім вітання! Починаю відео із заміру опору резистора. Їх тут таких три. Покази видно добре, кілооми. Ну, написано 30, тобто зараз 90 кілоом. Попрацюємо сьогодні із таким блоком. Одразу згадався Дональд Сміт. Він говорив: подивіться на те, що написано на самому пристрої, ви зрозумієте, що це вже щось не те, що книжка пише. Дивимося уважно. 220, 200, ну, вхід 300 мА, вихід 30 мА, але співвідношення по струму 1 до 10, а по напрузі 1 до 30, хай буде. Тобто цей якби блок, в нього вже КПД, ну, якщо брати по характеристиках, 300%. Дональд Сміт теж за це говорив, ну, але це так, <clears throat> якби ліричний відступ. Побачили, з чим ми будемо працювати. Відео буде пов'язано з попередніми експериментами. Стоїть вилка Авраменка. Це в мене внутрішня антена. Стоїть лампа навантаження. Схемка дуже простенька. І зараз приступаємо до експериментів. Так, зверху вилка Авраменка, конденсатор спарений. На корпус там дальні клема будемо ставляти заземлення. Ну і на точку 2 там можуть бути різні варіанти. От, почнемо із оцей червоний провідничок. От він у нас. Будемо його ставити на точку 1 і точка 2. Схема: блок живлення, лампа і три резистори. Отак, як намальовано знизу. Це малюночок, не креслення, так, просто схематично, щоб вам було зрозуміло. Даю живлення. Так. Лампа запрацювала. І тепер в точку 1 вихід з блоку живлення на резистори. Даю на точку, оцю точку. Так.
Нічого не відбувається, бачите, так? От, ось блимнуло чуть-чуть. Ну, почекаємо. От. Заряджається по одному проводу, хоча, якщо розібратися, тут схема, ну, заряд якби взагалі не повинен був здійснюватись, тому що це було до діодів і напруга тут вона зміна 13 кГц. Тепер ставлю антенну, так як намальовано. Так, поставив антенну внутрішню і одразу поставив заземлення. Не відбувається заряд. Відкидаю заземлення. Пішов заряд, пішли розряди. Так, і переходимо на точку 2. Заряди відбуваються, але інтенсивність впала. Так, перший варіант, цю схему ми пройшли. Дональда Сміта згадали, але вже ми тут працювали і по Романову. Оця точка плюс конденсатора. Це вже заряд по Романову, тому що вхід вилка Авраменка вже стоїть на антені. Тобто це захват енергії простору. Коли ми ставали на оцю точку заземлення, у нас заряд не відбувався. Тепер я додав оцей червоний провідничок, він в мене, от він, плюси з'єднані між собою, так як намальовано на схемі. І цей синій провідничок я буду ставати так само в ці точки, де я ставав червоним провідничком. І подивимося, чи в нас зараз заземлення дає плюс чи мінус. Так, включили систему і стаю там, де в нас відбувався заряд. Заряд не відбувається. Так, виключаємо. Даємо на мінус заземлення. Так, лякає трошки. Даємо живлення. І синім провідничком. Так, не втікай. Стаємо на ту саму точку.
Тобто в першому варіанті, коли ми працювали з одним конденсатором, у нас при підключенні заземлення захвату енергії простору не відбувалося. А зараз пішов заряд. Так що, як правильно скомутувати заземлення, це досить таки важливо. І нібито ми знаємо, що по Романову працює, але щоб воно запрацювало, що треба правильно створити схему. Це я її ні в кого не запозичував, просто сам поміркував і зробив. Тобто з іонником ми сьогодні попрацювали. Ще раз наголошую на параметри, зафіксуйте, подивіться. І заземлення, щоб працювало, потрібно використати таку комутацію. Є ще що вивчати, є чим дивувати, так що на сьогодні буду завершувати. Всім гарних вихідних і до нових зустрічей.